Слава Ісусу Христу! Я отець Володимир Олійник, військовий капелан, який прийняв капеланство від чотирнадцятого року, коли почалася війна. Поїхав на схід в місяці червні чотирнадцятого року. І так по сьогоднішній день ми працюємо на сході з нашими військовими. Звичайно, що я не є штатний капелан, я є доброволець і лишаюся ним. Але дякую Господу Богу, що Господь мене береже завжди на тих дорогах капеланського життя, нелегкого сьогодні в той час війни. Підтримую і духовно, патріотично, морально нашу армію, наших воїнів. Несу їм таку легку допомогу від свого серця, бо розуміємо всі, що сьогодні той час настав для кожного українця і один одного підтримувати в цій нелегкій боротьбі нашої України. Я сьогодні знаходжуся в тому гарному, благодатному Карпатському краю, де, де хочу подякувати нашому університету українському католицькому у Львові, де знаходиться, що він організував цю поїздку, щоб ми тут віддихнули і морально, і духовно, і набралися сили такої для дальшої служіння нашим воїнам, нашим солдатам. Дякую всім організаторам нашого університету, що подали нам <clears throat> таку духовну підтримку, духовну науку, я би сказав, духовне обновлення для нашої душі і для нашого служіння далі нашим воїнам і українській армії. Нехай Бог благословить наших організаторів нашого університету, щоб і надалі ви працювали, трудилися для слави Господньої і для слави нашої України. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Слава навіки.